Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка і перше враження. Вирішила зробити це на камеру. Купила собі супербюджетний аромат. До речі, вже третій від цього бренда в мене буде на моїй поличці аромат, який називається Вербена від бренда Monoteme. Хто дивиться мене регулярно, то ви, напевно, знаєте, я показувала аромат від цього бренда, який я купила найперший парфум всліпу так само. Це був інжир. Просто крутий інжир, надзвичайно мені сподобався. Літом я просто поливалась тим інжиром. Далі був в мене мигдалевий парфум. Так само мені сподобався, нагадує мені L'Instant Magique від Guerlain, такі от схожі там мигдалеві такі от хмаринки. Вчора, коли я зайшла в магазин, в TK Maxx, там іноді бувають парфуми. Зазвичай там нічого цікавого немає, але от деколи трапляється щось таке, от, до прикладу, як оцей Monoteme, супербюджетне. Декілька ароматів від цього бренду там з'явилося. Я звернула свою увагу на аромат вишневий, Blossom, здається, називається якось так. Але коли я зайшла почитати відгуки, відгуків дуже, до речі, мало. І вони не дуже такі приємні, скажімо так. Багато хто пише, що аромат хімозний. Але все рівно от мене щось вабить, тому що ну, вишні, черешні, там вишневий цвіт – це все те, що я люблю. Одним словом, чому взяла цей аромат? Я вже сказала, що він називається Вербена. По-перше, я люблю вербену в парфумах. А вона дуже так якоюсь лимонною такою травою пахне. Ну, дуже мені подобається. І цей аромат коштував 6 євро. Ну, тобто, це супер бюджетно, 6 євро це ну, просто супер бюджетно. Звичайно, я взяла, та ще й 100 мл. Одним словом, давайте я вже почну розпаковку. Мені подобається, до речі, як оформлені ці флакони і пакування. Все дуже так яскраво. Упаковка завжди кольорова, тобто вона відповідає, як правило, наповнюванню, те, що знаходиться всередині, який аромат, як правило, от колір передає звучання аромату. Тобто зелений, одразу розумію, що це буде щось зелене, якесь, напевно, цитрусове, ну, вербена. Дуже хочу почути вербену, не знаю, чи почую.
Ось так виглядають флакончики. Ось такі от кришечки в них гарненькі. Одним словом, давайте будемо наносити. Я нюхаю, чи нічого там немає на руках. Так, не пошкодувала, прям три пшика. Такий досить різкий, він стартує такими різкими зеленими травами, я би сказала. Поки що вербени я не відчуваю. Дуже травний. Десь, знаєте, натяком, буквально натяком іде якась така, от, я би не сказала, що це вербена, якась така, скоріш, лимонна трава. Для мене він звучить досить натуралістично, тобто ці трави, вони... Тут Мічі прийшов, я сподіваюся, він зараз не завалить тут конструкцію, на якій тримається моя камера. Такі, знаєте, аптечні трави, от щось таке. От. Я не скажу, що це засушені трави, ні в якому разі це не сухі, це соковиті, зелені, різноманітні якісь от трави, травки-муравки з таким от лимонним якимось акцентом. Я думаю, я не знаю, як він себе поведе от зараз в холод, тому що у нас сьогодні, здається, -3. Я вже була на вулиці, гуляла з Мічем, досить прохолодно, і мені здається, що в таку погоду він може замилитись, от чомусь так мені здається. Не знаю, треба попробувати його в мороз, тому що зазвичай всі ми з вами любимо такі от свіжі, лимонні, якісь цитрусові, там травні аромати. Зелені, як правило, ми любимо носити влітку, вони нас освіжають якось і так далі. Але насправді цитрусові дуже гарно розкриваються в холодному кліматі, ну тобто в морозні дні. Це вже перевірено, тому мені цікаво випробувати цей парфум саме взимку, зараз, в холоді. Мені здається, що він вже навіть трішки милиться. Ніби якесь таке, знаєте, банне мило. Такий великий грубий кусок лимонного такого банного мила з травами, знову ж таки.
Одним словом, друзі, ну, це перше враження. Я думаю, що навряд чи аромат якось зміниться по-особливому. Все ж таки, це така поливашка, скоріш, на тепло, але я спробую його поносити зараз в холод. Він непоганий, але не вау. От 6 євро просто червона ціна для нього, якраз за дуже гарну ціну я його взяла. До речі, всі решта аромати, які були від цього бренду в TK Maxx, той самий Blossom, там Магнолія, здається, була ще якісь, всі вони коштували 13 євро, тільки цей 6. Ну, тому я його і взяла. Ну і, звичайно, вербена. <laughs> Непогано, але не вау. Друзі, такий от звичайний травний аромат з відтінками цитрусу. Поки що ця вербена, якщо вона там десь є, вона дуже супер замаскована. Я хотіла відчути саме вербену, а відчула більше, ну, такої лимонної трави. Ось і все. Ось така от у нас була розпаковка. До речі, якщо ви от якось знайомі з цим брендом Монотеми, з ароматами від цього бренду, обов'язково пишіть про це в коментарях. Того, що, ну, я от всім просто раджу, хто любить інжир, спробувати обов'язково інжирний аромат від Монотеми. Якщо у вас є ваш улюбленець, будь ласка, напишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво. Дякую, що провели зі мною ці декілька хвилин. Бажаю вам гарного дня і нехай все у всіх буде гарно.